Встановлено невеличку систему безперебійного живлення на офіс, 3 кВт система. Інвертор Axioma, шим-контролер 3024 та 2 сотих гелевих акумулятора Axioma Gel. Вже все підключено, налаштовано, додали в щиточок автомат запобіжник перед системою та перемикач байпасу для можливості використовувати більшу потужність, ніж номінал інвертора. При відключенні зовнішньої мережі на офіс інвертор дуже неприємний видає звук, який індикує, що у вас відключення мережі, і живлення основних споживачів, які були затребувані, відбувається через інвертор. Зараз освітлення залишилось, інтернет залишився, пару ноутбуків працює, на цьому офіс може працювати. Система працює повністю в автоматичному режимі. При відновленні електрозабезпечення у вас з'являється індикація, що з'явилася зовнішня мережа. Інвертор з затримкою 30 секунд переходить в автоматичний режим заряду батареї. Також включається автоматичний байпас для живлення споживачів безпосередньо від мережі. Під час заряду батареї ви будете чути невеличкий шум вентиляторів, поки йде заряд батареї. Також тут можна побачити максимальну потужність, у відсотках показується, і рівень заряду батареї. Якщо поклацати по менюшці, можна побачити напругу батареї, струм, з яким зараз відбувається зарядка, яка потужність споживання зараз йде по лінії, в вольтамперах та ватах, ну і відсотки від максимальної потужності інвертора. Кого цікавить встановлення цих систем, вони ще є трошечки в наявності, телефонуйте, уточнюйте актуальність.